Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити знову про пенсії. Якщо ви звернули увагу на мій канал, ви дуже багато побачите там інформації, яка буде стосуватися стосовно пенсій, призначення житлових субсидій, тобто те, що хвилює кожну людину кожного дня. Сьогодні чому хочу знову зупинитися саме на темі пенсій, тому що, проглянувши всі коментарі і перечитавши їх, я бачу, що в більшості випадках вас цікавить одне й те саме питання: чому при великій кількості років стажу ви отримуєте мізерний розмір пенсії? Чому так відбувається? Що важливіше: мати високий рівень заробітної плати, так, отримувати гідну заробітну плату протягом періоду вашої трудової діяльності, чи все ж таки сфокусуватися більше на стажу, відтак заробляючи більший стаж і працюючи, наприклад, на роботі, де вам виплачують мінімальну, наприклад, заробітну плату. Незважаючи, здавалося б, на велику кількість доплат, які передбачені нашим чинним законодавством для пенсіонерів, зокрема, це вікові доплати, про які ми говоримо, хочу зазначати, що вікові доплати, тому що відразу відповідаю на ваше питання, в 65 років вони не призначаються, вікові доплати призначаються в 70, 75, 80 років, та їх можуть отримати ті пенсіонери, розмір яких пенсії не більше, ніж 10 тисяч 340 гривень. Тобто, якщо ви отримаєте, наприклад, максимальний розмір пенсії, то вікові доплати вам не передбачені. Є, наприклад, доплати, якщо на вашому утриманні перебуває неповнолітня дитина до 18 років, ви можете отримати доплату у розмірі 150 гривень, 20% доплати до розміру пенсії, якщо ви проживаєте в гірській місцевості, можливо, ви маєте особливий статус, наприклад, ви почесний донор України, також за це буде передбачена вам доплата. Взагалі, станом на сьогоднішній день, якщо ви пенсіонер, якому 65 років, ви не працюєте, маєте повний страховий стаж, жінки 30 років, чоловіки 35, то розмір вашої пенсії не може бути менший, ніж 3370 гривень. Для людей з інвалідністю, наприклад, першої групи, це 2980 гривень, незалежно від вашого стажу. І це саме стосується пенсіонерам віком до 70 років, але тут же знову з умовою при повному стажі 30 років для жінок, 35 для чоловіків. В такому випадку розмір пенсійної виплати становить 2980 гривень мінімальної. Якщо вам віком від 70 до 80 років, за умови повного стажу як для чоловіка, так і для жінки, ви можете отримувати 3240 гривень. Якщо вам більше 80 і більше, ви маєте стаж 20 років для чоловіків та 20 років для жінок, вибачте, та 25 років для чоловіків, то розмір вашої пенсії становить 3370 гривень і іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють та незалежно від стажу, розмір пенсії має становити 2725 гривень. От такі мінімальні розміри, так, які у нас передбачені з березня 2024 року після відповідної березневої індексації. Тож, повертаючись до питання, на що ж більше звернути увагу? Звичайно, ні для кого не є секретом, чим більше ви відраховуєте або ваш роботодавець в органи пенсійного фонду, чим більше ви за себе сплачуєте вищий розмір страхового внеску, то в такому випадку ви можете в подальшому претендувати на більший розмір пенсії. Якщо ви все життя, наприклад, 40 років пропрацювали і отримували мінімальний розмір заробітної плати, то зрозуміло, що пенсія також, скоріш за все, буде в мінімальному розмірі. Це, наприклад, стосується фізичних осіб-підприємців. Дуже часто є така практика, виникає, що фізичні особи-підприємці, пам'ятаєте, так, сплачують єдиний податок у розмірі 22% від мінімальної заробітної плати. Наразі це становить 1760 гривень. От в такому випадку, якщо ви все життя пропрацювали, ви фізична особа-підприємець, ви сплачували лише мінімальний страховий внесок, то в такому випадку ви можете претендувати теж виключно на мінімальний розмір пенсії. Але я наголошую в кожному своєму відео, що кожна справа пенсіонера, кожна пенсія є індивідуальною. Тому ми зараз з вами говоримо взагалі в загальному. І для кожного пенсіонера, відповідно, потрібно робити розрахунок пенсії. Якщо вас особисто цікавить, що ж, з чого складається ваш розмір пенсії, які у вас є доплати, ви завжди можете або зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України і продивитись там всю інформацію, або ж звернутися особисто в пенсійний фонд та взяти розпорядження про призначення пенсії. Там буде міститися вся інформація стосовно розміру вашої пенсії. Чому ж так у нас виходить? Що хотіла сказати в попередньому своєму відео, я вам наголошую про важливість подачі довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року, адже це теж позитивно впливає на розмір вашої пенсії в подальшому, особливо якщо ви після 2000 року працювали і постійно отримували мінімальний розмір заробітної плати. Ще не забувайте, ви можете перебувати на обліку в центрі зайнятості. Виплати по безробіттю теж можуть, так, вони невеликого розміру і теж можуть зменшувати розмір вашої пенсії. Ви маєте право здійснити оптимізацію заробітку, я про це теж розповідала. Це тобто такий варіант, коли ви маєте право виключити невигідні роки, які негативно впливають на розмір вашої пенсії. Тож, чому ж так відбувається, що ви працюєте все життя? Дивіться, наша країна і взагалі наша пенсійна система має солідарну систему. Можливо, хтось з вас знає, що це. Це коли ми з вами працюємо, молоде, да, покоління, тобто молодші люди працюють, люди, які досягають пенсійного віку, йдуть на пенсію, а ми з вами працюємо офіційно, сплачуємо страхові внески, відповідно, пенсійний фонд формує, так ці гроші надходять до держави, формує і виплачує пенсію. За підрахунками Пенсійного фонду України, наразі у нас все більше і більше складається така критична ситуація. Про це, до речі, неодноразово розповідали Міністерство соціальної політики, про те, що у нас вже пенсіонерів буде більше, ніж працюючого населення. Чому так виходить? По-перше, ми всі з вами знаємо, що не завжди всі офіційно мають статус своїх трудових правовідносин. Перше. Другий – це демографічний момент. Ну і третій – це те, що багато з українців, особливо під час війни, молоді, виїжджають за кордон, де знаходять роботи, залишаються і в Україну, на жаль, повертатися не бажають. Тому наша пенсійна система зараз, Міністерство соціальної політики про це говорить, що зараз розробляється проект про накопичувальну пенсійну систему. Так? А накопичувальна пенсійна система, вона має на меті те, що ви, наприклад, ви сплачуєте страхові внески, частину йдуть до пенсійного фонду, до бюджету, так? А частину будуть йти на ваш індивідуальний рахунок, і потім ви зможете, відповідно, ви собі накопичуєте, зможете цими коштами при виході на пенсію потім скористатися. Також є таке поняття, як недержавні пенсійні фонди, але тут я раджу бути дуже максимально уважним і краще проконсультуватися з юристом чи з адвокатом, чи вам потрібно укладати договори з недержавним пенсійним фондом саме стосовно питання накопичення, так, своєї пенсії в майбутньому. Наразі ще у нас є також добровільна, так, загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це ви можете добровільно укласти договір, зайти на веб-портал Пенсійного фонду України або проконсультуватися також в органах Пенсійного фонду України, укласти такий договір і сплачувати страхові внески. Ну, ви можете в подальшому збільшити розмір своєї пенсії, або ж якщо ви втратили роботу, ви не втрачаєте стаж, бо кожного місяця йдуть відрахування до органів пенсійного фонду. Тому наша пенсійна система зараз буде перебувати на етапі великих змін, тому що мова йде про те, що все ж таки ми будемо працювати і, скоріш за все, в Україні запрацює накопичувальна пенсійна система, але все ж таки тоді виникає абсолютно логічне питання, що робити з тими пенсіонерами, хто не встигне да, скористатися даною пенсійною формою, чи буде якийсь перехідний період, що держава буде виплачувати пенсії в цей час. Тому, взагалі, інколи Міністерство соціальної політики так дозволяє собі розповідати про те, що українські пенсіонери повинні працювати ще більше і виходити на пенсію, наприклад, не в 60, а там в 70 років. Ми повинні перетворюватися на країну довголіття. Ви читаєте, слухаєте це і так далі. Але виникає теж ряд запитань, де українському молодому 60-річному пенсіонеру знайти роботу, куди йому податися, якщо ми знаємо, що ситуація з пошуком роботи, вже починаючи після 45 років, теж є досить складною. От, а як ви вважаєте, ваша думка, пенсійна система нашої держави повинна залишатися на тому самому рівні, вона повинна бути солідарною, тобто молоде покоління працює, старші, хто вже відпрацював і досягнув пенсійного віку, виходить на свою заслужену пенсію, а пенсійний фонд розподіляє так і виплачує пенсію. Чи ви все ж таки хотіли, щоб це була накопичувальна пенсійна система, щоб ви самостійно